Так, ну, новий тренер працює з командою декілька тижнів. Ми зіграли два матчі, доводилось йому включатися вже в процес по ходу тижня, підготовкою відразу до, до гри, але він, як ми домовлялися, зміг команду підхопити дещо раніше. Був присутній на матчі нашому проти Юкси, останньому матчі Максимова, і вже робив певні висновки із, із кадрового питання і загалом по тактиці гри команди. Я відмічу, що Шищенко особливу увагу приділяє тактиці. Кожна, кожне тренування – це певного роду тактичне заняття. Дуже багато приділяє увагу тому, щоб розмістити гравців по полю, щоб вони знали, куди бігти, в який момент гри, при якій ігровій ситуації. А також порівняно з Юрієм Максимовим можу сказати, що тренування набагато більше по часу, вони збільшилися. Максимова більше були такі короткі інтенсивні тренування, тут більше йде мова про такі комплексні заняття і дещо ми по-іншому готуємось до гри, такі от моменти зв'язані з виїздом команди на матчі, різним часом початку тренувань. Такі точні моменти з найбільш такого ключового, яке можна зараз помітити, те, що змінилася тактика гри команди. Ми сьогодні вже граємо не по схемі чотири чотири два, як грали при Максимові, ми граємо чотири один чотири один, де фактично є один нападник, Ндуква, якого Максимов перевчив з флангового півзахисника на нападника, Ващишин опустився дещо нижче, але ми пам'ятаємо минулий сезон, якраз Артур грав на позиції під нападником, і його результативність від цього зовсім не падала. Він у нас був найбільш результативний гравець минулого сезону, при тому, що грав на позиції інсайдера. І зараз теж я думаю, що такі перестановки не підуть йому в мінус. В минулому матчі він показав, зробив дубль, так що ми на нього, звісно, розраховуємо. Головне, щоб все було добре зі здоров'ям. Так само Шищенко стикається з тим, з тим, з чим стикнувся Максимов. Ця епідемія травм у нас, нас не покидає, на жаль, як у нас були останні матчі при Максимові, коли ми не змогли здобути максимальний результат, так само і зараз. Дуже багато травмованих гравців, і якось, не знаю, так, така якась тенденція пішла, вони змінюються, травмуються одні, потім другі. У нас через хворобу і травми пропустили минулий матч проти Металурга Запорізького дуже багато гравців. У нас загалом е, мало було замін. Ну, якщо ви пам'ятаєте матч проти Юкси, ми тоді взагалі використали лише дві заміни. Були гравці, які грали на полі вже з травмами, просили заміну, але ми не могли нікого випустити, тому що гравці, які залишалися на заміні, вони теж були після травм, теж був ризик отримати рецидив.
В такій скрутній ситуації ми опинилися, але ми шукаємо виход, вихід з цієї ситуації, і вже можу анонсувати для вболівальників такий маленький інсайт. Ми підписуємо гравця, дуже хорошого, досвідченого гравця, який, впевнений, нам допоможе. Сподіваюсь, допоможе відразу з перших матчів. Лівий захисник, позиція, на якій ми потребуємо підкріплення, особливо на тлі того, що в нас зараз випав Ласюк, на жаль, і, можливо, на доволі тривалий термін. Це наш основний лівий захисник, який за відсутності центральних захисників, які були теж травмовані, він грає в центрі захисту, такий універсальний боєць, який, ну, на жаль, зараз вибув, але ми будемо сподіватися, що він максимально швидко відновиться, відновиться і повернеться до гри. Такі основні моменти, які, можливо, відрізняють Шищенка від Максимова, але ключове залишається. Ми продовжуємо грати в атаку, ми продовжуємо грати для своїх болівальників, ми не зупиняємося, коли ведемо в рахунку, не закриваємося, не ставимо автобус, намагаємося максимально результативно грати. Можливо, так ми допускаємо там моменти біля своїх воріт, можливо, їх забагато, але це все наслідок тієї атакувальної гри, в яку ми намагаємося грати. І як бачите, зараз є математичний результат цієї атакувальної гри. Звягель – це найбільш атакувальна, найбільш результативна команда загалом взагалі в Україні, у всіх лігах, у всіх трьох лігах. Якщо там краща команда прем'єр-ліги забиває в середньому там два і п'ять голи, першої ліги два і три голи, то Звягель забиває чотири голи в середньому за матч. І наш конкурент наступний по лізі забиває три голи, тому ми з відривом найкраще за цим показником, багато забиваємо, дещо хотілося б там менше пропускати. Шищенко в цьому плані працює з командою, і зараз у нас було два останніх матчі сухих. Я сподіваюся, що ми далі цю суху традицію біля своїх воріт продовжимо, а гольову біля чужих воріт тільки розвинемо і будемо забивати ще більше. Наступний матч буде, думаю, для нас складним. Головне, звісно, в перші хвилини гри і витримати можливий натиск суперника і спробувати забити швидкий м'яч. Це завжди нам допомагає в подальшому грати, дуже важлива складова футболу. Так, потім вже гра розкривається після того, як ми забиваємо, нам потім легше в вільні зони заходити, на швидкі гравці, технічні, які потім користаються своїми можливостями. Важко, коли команда повністю закривається, як, наприклад, там з останніх матчів Реал Фарм, які там одинадцять гравців сиділи в своїй штрафній в тому майданчику, і добре, що нам там пощастило забити до кінця першого тайму з кутового. От сподіваюся, що ми зможемо максимально рано забити ворота суперника. Загалом Карпати два сильна команда. Можливо, Можливо, найсильніша з тих дублюючих складів команд, які грають в вищих лігах, тому що загалом перша команда Львівських Карпат, крім того, що має величезну історію, вона зараз має дуже, дуже якісного тренера Маркевича, який е, якби під себе залучив велике фінансування футбольний клуб на нових гравців. І оскільки Карпати, перша команда, дуже сильно підсилилась, це одна з небагатьох команд зараз взагалі в Україні, навіть з урахуванням прем'єр-ліги, яка витрачає кошти на придбання гравців, великі кошти. Нещодавно вони купили гравця, основного гравця футбольного клубу Олександрія, який грає в прем'єр-лізі, там, і мова там йде про півмільйона євро. Тобто вони потужно підсилилися, і внаслідок цього в них багато гравців хорошого рівня, рівня першої ліги, стали непотрібні, і вони зараз грають в команді Карпати два. Тому ми будемо мати справу з такою дуже збитою командою. Там, зокрема, капітан Карпатів, це Карпат, це Кожанов, гравець, якого вболівальники, думаю, дуже добре пам'ятають, який грав в прем'єр-лізі за Карпати, який грав в Єврокубках за Карпати. Він зараз кращий бомбардир цієї команди. Тобто команда дуже хороша, я дивився попередній матч їхній, який вони перемогли проти Скали. Проти Скали, проти ще одного нашого конкурента, який буде боротися з нами за вихід в першу лігу. Вони перемогли, це був останній матч, і вони в цьому матчі по грі були сильніші. І зараз виходить так, складається, що в турнірній таблиці ми йдемо четверті, вони п'яті, тому це такий от якби матч прямих конкурентів. Сподіваюся на нашу перемогу і сподіваюся на те, що ми зможемо піднятися вище в турнірній таблиці.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.